Чи помічали ви, що з приходом осені енергія ніби кудись зникає? Ну, принаймні, всі клієнти, які до мене звертаються, трохи скаржаться на те, що стан якось різко змінився. Хочеться спати довше, мотивація знижується, ну і якісь плани, які були грандіозними, і влітку ви на плануванні, вони відкладаються, але причому на потім. І ось це потім незрозуміло, коли настане. І багато хто скаржиться на те, що їм незручно, що вони лінуються. Але повірте, це не лінь, це природна реакція організму на зміну сезону. Ваш мозок переходить в режим певної такої економії енергії. Але хороша новина в тому, що цей процес абсолютно точно можна обернути на свою користь. Вже у вівторок, 23 вересня о 19:00 я вас запрошую на безоплатний вебінар. За одну годину ви дізнаєтеся, як вам синхронізуватися з цими осінніми ритмами, як використовувати цю енергію сезону, тобто осені, для більшої продуктивності.